Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, це ранкові новини України. Дивимося 13:03. Загроза застосування балістики для Дніпропетровської та Запорозької області. Далі. 12:06. Відбій повітряної тривоги в Харківській, Сумській та Донецькій області. 8:57 вночі сили ППО знищили 56 із 117 ударних БПЛА «Шахед», плюс 48 локаційно втрачено. Дякуємо ППО. От, бачите. Так, далі. Активність тактичної авіації, загроза пуску КАБ, це 8:34. А знову 8:34 повітряні тривоги в Харківській, Сумській та Донецькій області. 6:02 відбій тривог Золотоніський район, Уманський, Звенигородський, Черкаський район. Відбій тривоги в Кіровоградській, Полтавській, Харківській та Сумській області. П'ята ранку 41 хвилина, попередня по шахедах чисто, дякуємо ППО, до розвідка. От, БПЛА летять з Черкащини на Полтавщину, з Полтавщини на Кременчуг район. 5:12 ранку БПЛА з Черкащини на Черкаси. Черкаси, нова серія вибухів, ще 3-4 БПЛА. Далі Черкаси, чергові вибухи, ще є БПЛА. Ось. А летять БПЛА Черкащина, Черкаси, Черкащина, Золотоноша, Полтавщина, Чигирин, Сміла, Полтавщина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина, Черкащина. Далі Черкаси, серія вибухів, перебувайте в укритті, Черкаси, околиці, знову вибухи. Третя ночі 32 відбій тривоги Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській області. От, куди летять БПЛА 3:50 ночі, от, бачите. От. От, бачите, друзі.
От. О, щось нове ось де відбій в Дніпропетровській та Запорізькій області. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня, бережіть себе.